Переяславський народний аматорський ансамбль української пісні "Веселка" 28 червня, в День Конституції України, виступив на головній сцені кулінарно-мистецького проєкту Гостомельської селищної громади "Козацькі пісні мого краю". Щомісяця, починаючи з січня, у рамках проєкту "Козацькі пісні мого краю" в Гостомельському будинку культури "Чотири леви" проходить концерт при участі артистів з різних куточків Київщини.
Це є фестиваль, він є авторський, а він належить виключно нашій гостомельській громаді.
Загалом проєкт – це мандрівка добою козаччини. Артисти виконують козацькі пісні свого краю. Крім того, на кожному з концертів учасників та гостей частують стравами, які колись їли козаки. Закінчиться ж фестиваль у жовтні.
І ми мріємо про те, що саме на Покрову ми всі разом з усіма колективами великою ходою пройдемося по Козацькій алеї слави для того, щоб прославити Україну, місто-герой Гостомель і нашу Київщину.
Цього дня виступали заслужена артистка України Олена Завальська, молода співачка з Переяслава Софія Леонова, вокальний гурт "Чураївна" із Софіївської Борщагівки, поет Володимир Симоненко, співачка з Ірпеня Наталія Колесник та переяславський ансамбль "Веселка".
Хто мені дав чисту воду із джерел мого народу? Ти, земле моя. Вона прилетіла доньку врятувати. Гойда ге, гойда ге.
Зал усіх зустрічав тепло, не шкодував овацій, а нашій веселці кричав «Браво» і пісню "Хай живе Україна" слухав стоячи. Усіх учасників фестивалю відзначили дипломами і пригостили капусняком та варениками. Попереду ще три концерти у рамках проєкту "Козацькі пісні мого краю". А 14 жовтня усі артисти зберуться на спільну ходу козацької слави.